Премудрість. Станьмо, побожно, вислухай святе Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Я є хліб життя, батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Це є хліб, який сходить з небес, той, хто їсть, не помре. Хліб, який я... Я є хліб живий, який зійшов із небес, хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи, як же він може нам плоть дати свою їсти? Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питиме його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.